Головним питанням на саміті G20 стане війна в Україні, пише Рейтер. А президент Індонезії Джоко Відодо закликав учасників до єдності, аби допомогти світові в його економічному відновленні. Дипломати ж повідомляють, що Російська Федерація готова прийняти заяву щодо засудження війни в Україні, адже Москва тепер не може розраховувати навіть на підтримку свого партнера Китаю. Президент Володимир Зеленський на саміті G20 наголосив, що зараз треба і можна зупинити руйнівну російську війну. Для цього необхідна радіаційна, ядерна, продовольча та енергетична безпека з боку Російської Федерації, звільнення полонених і депортованих, повернення всіх українських територій, фіксація закінчення війни, цитує Суспільне новини. Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас відзвітував, що їхні 12 бронетранспортерів М113 вже в Україні, передає видання «Європейська правда». Литва виконує свої зобов'язання і зараз в Україну відправлено 62 М113 різного призначення, сказав міністр.